З'єднував гріючий кабель, у мене немає кембриків з клеєм. І що я зробив? Обичний кембрик. І всередину нарізав клею ножичком. Туди запихав всередину. І після фена бачимо, геть вийшла навіть капелька клею. І там на собі розтеклась всередині. Так, такий варіант.
Тут теж залито клеєм. Кусочками клей нарізав із е, того клея від пістолета, розігрів феном, плоскогубцями стиснув, ось воно заліпило герметично, щоб нічого не замкнуло. І ось що вийшло в результаті. Чітко зверху пішов ще один кембрик, теж залив його клеєм. Кабель саморегульований, який сам регулює температуру. п'ять метрів кабеля. Надивився я в інтернеті, як така штука обігріває кімнати. Попробував зробити. І, звичайно, <laughs> нічого з цього не вийшло. Нічого толком воно не гріє. Воно гріє, гаряче. На кабелі пише до вісімдесяти градусів. Так, зараз знайдемо, де воно пише. тридцять ватт. шістдесят п'ять вісімдесят п'ять градусів. Бачимо. І воно нічого не гріє. Але я не розстроююсь, оскільки мені цей кабель підійде для підогріву зимою ще якихось рослин. Є у мене пальми кримські, які зимують на дворі, банан є. І я десь його ще використаю. Чи підогрів якоїсь труби воно підходить, щоб не замерзало зимою, чи крану. Ось така штука. Але воно не працює на цій трубі як обігрівач. Не знаю, можливо, якусь іншу конструкцію потрібно зробити.